шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Цю вправу робіть в своєму темпі, в темпі дихання. Коли ви тягнетесь, у вас ши-, мишці шиї напружуються, а коли тягнетесь подбородком, тоді видихаєте, і ці м'язи у вас вже розслабляються, а напрягаються м'язи ось тут, де гортань. Це перша вправа. Далі ще одна вправа для м'язів шиї. Це ми робимо вдих через ніс, а тоді видихаємо, глядачи собі на лопатку. Через лопатку, через плече. І таких переглядин треба зробити теж десять разів. Вдихнули і потягнули з темечком вверх. І видихнули через плече. Ну, я починаю з лівого. Туди. А тоді повертаємося, робимо вдих і видихаємо через праве. Туди дихаємо на лопатку. При цьому плечі у нас отак не піднімаються. Ні, ми підняли вверх, вниз опустили і розслабили. У нас все тіло розслаблене. І ми сидимо зручно, ззаді спинка, ми опираємося на спинку, ноги у нас на полу, розслаблені, а руки можна положити собі на коліна. І почали. Можна зробити на одне плече п'ять вдохів-видохів, а тоді на друге п'ять вдохів-видохів. Вдох і видох. І посидіть тихенько, заспокойтеся. Якщо ви відчуваєте трошки запаморочення або вам стало жарко, значить це дуже швидкий темп. Треба замедлитись, не поспішати. Ось, і відпочити. І третю вправу зараз я вам дам наверх тулуба. Це для плечей, тому що ми ж мишку завжди держимо, чи цей рукою, чи цей. Так, і у нас мишці тут хап і зажались. Що ми робимо? Ми робимо вдих, підтягуємо до вух плечі, ну, якщо достати. А тоді назад віддвигаємо плечі, як мога назад, і лопатки там з'єдналися, у мене з'єдналися. Так? І тоді опускаємо вниз. І вверх, назад, вниз, а тоді переводимо вперед, наче з'єднуємо лопатки отак між собою, не піднімаючи, а отак, на одній лінії. І вверх, назад, вверх, назад, з'єднали лопатки, тоді вниз до упору, от більше вже не можна, дуже сильно вниз. А тоді знизу піднімаємо, переводимо їх вперед і, і, і питаємося з'єднати. І знову вверх, назад, вниз, вперед, вверх, назад, вниз, вперед. І зараз ще читаємо разом. Теж десять разів. Вверх, назад, вниз. І на вдохі вверх, а на видохі вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Вдох вверх, видох вниз. І десять. І також дайте собі змогу відпочити. І